안녕하세요. 와나. <laughs> 안녕하세요. 오늘은 우리가 어디로? 서울로 갈 겁니다. 네, 그 선우를 우리 친구를 만날 거예요. 선우, 안녕. Що скажеш? Ти чого не спиш? А хто це тут? Ю, ю. Куди ми приїхали?
Я сісуріті, бачите, агресивно.
Ми приїхали на клаптик української землі в Кореї.
Підзарядитися.
Левчик, а ти? Я бачу, ти дуже радий. <laughs> Дуже радий.
Не хочеш? Не хочеш. Мамка.
Кажу, тут роботи скільки, ти що? Ти ж подивися. Ура! Ми справились. Ми всі справились. Слава Богу. Левчик, як тобі цей experience? Цей досвід? Сподобалось? Ну, ходім.
Хай же ще винесе. А, ну так. Чи ми будемо їсти?
Знімай, поки горить. А тобі як? Як ресторан? Як ресторан? Як ресторан?
Тобі теж треба щось дати, зрозуміло.
Тебе такий носик.
Сонце. Любов.
Скажи, я хотів за носика потрогати.
Я щось з'їм.
Скажи, а я хотів за носика. Да, ну привіт, привіт. Привіт, привіт. Да, привіт. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Ну, привіт. Ку-ку.
Я не знаю, куди дивитися.
Сюди на нас. Уа, сюди.
Я не можу.
Сказали ку-ку. Раз, два, три, замерли. Оу!
Що за дискотека?
Какафонія.
Це дискотека.
Ні, це какафонія. Коли з трьох шарманок.
А йому щось в потязі ця книжечка не дуже сподобалася, не знаю чого.
Казав.
А!
Ну, тьотя Настя, короче, зажат.
Ну, підождіть, мені хтось тут вищіпує волосся.
Я бачу потенційних два кандидати. Якого ти саме маєш на увазі?
Так красиво осінь.
Що 300 років треба відбирати голодаючій матері. Тетя Альона.
Розмір. Моя рука. Тост. Ви бутилочками я це.
Мені хтось може відкрити, будь ласка.
Да. Тост за зустріч. За приїзд Альони.
Це.
Ну не таке тонке тісто. Ні, ми іншу заказали.
Ми вибрали пухкеньку.
Добре. Смачніше, ніж ми ото їли в ресторані.
Угу. Репортаж іде повним ходом.
Це красиво ж. Красиво, красиво, красиво.
Їдемо додому. Ми їдемо додому. О, журнал мені? Дякую. Почитаємо? Ну, давай, прочитай. Почитав? Ти почитав?